Привітик усім! З вами знову онлайн фитнес ТВ і я, Софія Мазуренко. І надію, що сьогоднішнє відео для вас буде дуже корисним, коли ви підете на дискотеку і захочете показати клас. Сьогодні ми вивчимо одну зв'язку дискотечних танців і деякі рухи, які вам знадобляться для того, щоб більш пластичним зробити ваше тіло, щоб ви змогли показати всю свою фігуру і те, що ви вмієте на танцполі. І так, зараз спокійно трошечки розігріємося і перейдемо до того, щоб вивчити танець, маленьку зв'язочку. І так, поставили ноги на ширині бедер, стопи паралельно. І спочатку будемо плечі розігрівати вперед, наверх, назад. Тепер по одному, один. Добре, пробуємо грудну клітку вперед, назад. Навчіться тримати таз на одному місці і рухатися лише грудною кліткою вперед, назад. Продовжуємо. Чотири, три, дві. Супер. А тепер в сторону. Раз. Три, дві, одна. Стоп. Таз розігріваємо вперед і назад. Вперед, назад. В сторону. Удар, удар, удар. Добре, а тепер попробуйте більш ніжно через низ і назад. Низ, назад. Дві, одна. Супер. Вдох. Ножки ще ширше. Потягнулися в сторону. В іншу сторону. Вперед. Чотири, три, дві. Стопи вперед і присідаємо назад.
Супер. Потрусили ножки. Чотири, три, дві, одна. Супер. Кисті наверх. Чотири, три, дві, одна. І стопи. Друга. Добре, а тепер ноги на ширині бедер і будемо пробувати і грудна клітка, і таз. Грудна клітка вперед, таз назад. І навпаки, грудна клітка назад, а таз вперед. Вперед, грудна клітка, назад. Вперед, назад. Три, дві, одна. Стоп. Супер. І зараз руки вперед і таз вперед потягнулись. Сильно таз вперед і грудна клітка. Чотири, три, дві, одна. Супер. І наверх. Чотири, три, дві, одна. І видих. Добре. Відчули, що ми трошечки розігрілись, і тепер перейдемо вже до нашого кусочку, який ми з вами сьогодні вивчимо. І так, саме найголовніше – це ваша хода. Як ви йдете, як ви йдете по подіумі, на сцені чи просто навіть по вулиці. І так, ми будемо робити два кроки з правої ноги, один крок, ліва. Права, ліва і права вперед, стоп. Права, ліва, права вперед, стоп. Тепер, що дуже важливо під час того, як ви йдете, щоб це в першу чергу не були стопи всередину. Ми стараємося трошечки давати стопу по діагоналі в сторону, плечі злегка назад, а таз вперед. Старайтеся йти, немов би ви йдете не грудною кліткою вперед, а тазом вперед. Таз даючи вперед, йдемо права вперед, права, ліва і праву поставили по діагоналі. Руки не напружуємо ні в якому разі, пальці також. Старайтеся назад дати руки, просто обвислі, грудна клітка вперед. Попробуйте ще раз. І права, ліва поставили. Угу. Найкраще, якщо ви це зможете зробити потім перед дзеркалом і подивитися, як ви виглядаєте. І раз, два, три. І тепер грудна клітка. Ми показуємо руками спочатку навхрест, навхрест руки, грудна клітка, руки в сторону, кісті около грудної клітки і руки наверх, три.
Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. І раз, два, три. Раз, два, три. І після цього ми йдемо хвилькою вперед. Одна хвилька, руки вниз, і друга хвиля вниз. І так, можете стати, щоб вам було легше навчитися около стінки і уявити, що ви спочатку цілуєте грудну клітку, даєте плечі назад, грудну клітку вперед, переходите вагою тіла на праву ногу. Даєте грудну клітку вперед, живіт, таз, і після цього плечі йдуть назад. І немов би вас хтось вдарив в живіт, ви починаєте втягувати живіт в себе і забирати таз назад. Вперед грудна клітка, таз, зігнули. Грудна клітка, таз, зігнули. З руками руки наверх і руки опускаємо вниз. Одна хвиля вниз. Пробуємо спочатку. І один, два, поставили ручки наверх, грудна клітка наверх. І дві хвильки. Раз, хвилька, два, стоп. Коли ви хочете зробити більш швидку хвилю, не переходьте повністю на стопу, а старайтесь вже тримати вагу тіла між ногами, сильно не переходьте наперед. Якщо ви хочете зробити одну і повільно, то повністю передаємо вагу тіла на праву ногу. Після цього ми розвертаємося в діагональ і даємо таз вперед, в діагональ, назад і зупинились. Попробуємо це вперед. Даємо таз вперед, круг в праву сторону, назад. Це ми порахували один круг і ще половинку вперед, даючи вагу тіла на праву ногу, ліву витягуємо витягнутий носочок лівої ноги в сторону. Ще раз пробуємо вперед таз. Один круг, половина в сторону. Найважливіше – це дати вагу тіла в праву сторону для того, щоб у вас була красива позиція. Під час того, як ви даєте в сторону, коліно правої ноги трошечки зігнуте всерединку, ліва витягнута, і бедро ми виставляємо в сторону. Постарайтеся відчути, як в талії йде бедро в сторону. Ще один раз пробуємо. Раз, два, три, чотири. І тепер лягаємо животом, не головою, а животом вниз. Ліва рука по нозі. Раз, два, три, чотири. Це ми робимо боком. Старайтесь, стаємо в діагональ. Раз, два, три, чотири. Вниз і наверх. І переводимо праву ногу в сторону. Давайте лише цей кусочок повторимо і попробуємо під музику. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Поворот в діагональ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поворот. І ноги широко. Попробуємо під музику.
Три, дві.
Outside
Молодці. Продовжуємо далі. Коли ми поставили ноги широко. І тепер злегка присідаємо і даємо праве коліно вниз, ліве коліно вниз. І праве, ліве. І тепер два рази праве. Раз і два. Після цього два рази бедро даємо наверх. Три і чотири. І хвиля повністю голова вниз. Переходимо вагою тіла на праву ногу. І так, після цього, коли ми зробили бедро два рази, постарайтеся голову повністю дати злегка в ліву сторону і волоссям повністю через низ перевести на праву сторону. Під час цього спинка стараємося злегка прогнутися. І коли ми переходимо, прогинаємося. Раз, прогинаємося в сторону. Раз. Для того, щоб більше це уявити, можете собі просто уявити, що тут стоїть палка, і вам треба під неї підігнутися і вилізти з іншої сторони. І ще раз. Поставили ноги широко. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз. Угу. Супер. І ще. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, сім, і вісім. Раз. Продовжуємо далі. Тепер ми присідаємо вниз, колінка йдуть в сторону, а руки йдуть наверх. Що саме важливе? В цій вправі в нас акцент не вниз, а акцент наверх. Тому, коли ви присідаєте, не розслабляємось, а навпаки втягуємо живіт, прес працює і викидаємо себе наверх, ноги зразу широко. Вниз і наверх ноги широко.
Ще раз. І вниз, наверх. І ще один раз. І вниз, наверх. Угу. І вниз, наверх. Добре. Тепер постарайтесь звернути увагу, що коли ми піднімаємось наверх, руки ставимо на талію і кистю пальцями вниз. І після цього йде голова вправо і вліво. І плечики. Раз, два, раз, два, три. І просто можете закинути колінка. Це буде вже кінець. Раз. І розворот. Повторимо з вами повільно з самого початку. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Поворот і вниз, вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І акцент вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечико, плечико. Раз, два, три. Молодці. Попробуємо під музику. Супер! У вас прекрасно виходить. Я дуже рада, що ви подивились це відео і повчили цей кусочок. Ми ще раз зараз включаємо музику і просто танцюємо цей кусочок. Далі ви можете собі не зупиняти і імпровізувати все, що у вас виходить. І моя рекомендація – постарайтесь це робити перед дзеркалом, подивитися, як у вас виходять вправи, запам'ятати, які вам подобаються, які ні, і, можливо, щось треба змінити. Я надію, що вам сподобався цей кусочок і ви його покажете комусь. Зараз просто повторимо з вами підряд і ще раз для кращого запам'ятовування.